Сьогоднішня тема насправді буде цікава і тим, хто готовий залучити інвестиції, і тим, хто готовий вкласти їх у свій бізнес. Чому? Тому що особисто я, як інвестор, з одного боку зацікавлений і завжди шукав можливості для інвестування, а з іншого боку завжди цікав можливості створити спосіб залучення додаткового капіталу у свої власні бізнеси. І от з відкриттям ринку землі для юридичних осіб у 2024 році з'явилася, як на мене, справді унікальна і чудова можливість почати інвестувати у форматі юридичних осіб у землю в Україні. Зразу запитання до вас. Скажіть, будь ласка, хто вже інвестував в родючу українську землю? Ну, для себе так, цікаво взагалі, кому це актуально. І інше питання, а хто хотів би інвестувати? Отак ви чули, ви вже про це десь собі довідалися, і зараз для вас це питання актуальне. Чудово. Я переконаний, що ми знайдемо багато точок дотику, так, для взаємодії. Отже, в чому ідея АгроETF? Взагалі, ETF, вам співзвучне розуміння, так? Тобто це щось, що об'єднує в собі великий пул або землі, або однотипного активу для диверсифікації ризиків. Тобто, якщо ви купуєте, умовно кажучи, акцію, то ви купуєте її одну, якщо ви купуєте ETF, ви можете купити, як в наборі цукерок, дуже багато їх різних. І ось, власне, схожу модель ми запропонували на ринку родючої української землі. Я можу впевнено сказати, що такої моделі поки що ні в кого немає. Цілком можливо, її будуть повторювати, але я розумію, наскільки це складно. Як казали нам колеги по цеху, такі достатньо імениті, яких ви точно знаєте, ну ви з нею заморочилися. Так, ми справді майже півроку, ще до того, як відкрили ринок землі, готували юридичну конструкцію, готували фінансову модель. І врешті, що ми зробили? Ми зробили перший в Україні бізнес, який пропонує українським інвесторам стати співвласником у компанії. Тому що я дуже часто знаю, що коли ви роздрібний інвестор, вам пропонують або якийсь кредитний договір, або пропонують десь просто дати гроші під чесне слово. Іноді навіть це може бути нотаріально завірений кредитний договір, але дуже часто це просто розписка на листочку. Ви попадали в такі ситуації? Ви колись свого часу за свій інвестиційний досвід підписували листочок, де хтось видає гроші комусь, а потім вам повернуть дуже багато. І я розумію, що я би вже на це все точно не був готовий погоджуватись і, відповідно, своїм інвесторам теж не чесно це пропонувати. А що чесно пропонувати? Те, на що був би готовий погодитись сам. Тобто долучення у форматі корпоративного капіталу, де твоя частка чітко зафіксована у зрозумілій юридичній особі, в товці, яку можна завжди перевірити, можна переглянути її баланс, вона має певну звітність, вона певним чином законодавчо регулюється. Як на мене, це один з найчесніших способів. І розповідаючи про той формат, який ми зараз запустили, я одразу хочу сказати, що якщо у вас є свій бізнес, або ви готові до масштабування свого бізнесу, ви теж можете його повторити, тому що ми створюємо не лише формат на АгроETF, ми так само і формуємо платформу, по якій казали наші попередні колеги, так? Платформу, в межах якої ви можете і для себе цю можливість створити і запропонувати її зовнішньому інвестору. Отже, якщо говорити про те, де ми зараз знаходимося і до якого напрямку ми рухаємося, приблизна дохідність, яку ми очікуємо, це 21% річних. Загально ми хочемо вийти через 5 років на 1250 інвестиційних партнерів, це по 250 інвестиційних партнерів в кожній товці. Є свої причини, чому ми саме такою кількістю обмежуємо, і максимальна кількість 10 тисяч гектарів у управлінні. Певним чином можна збільшувати цю величину, але теж ще не завжди досконало наше законодавство, і дуже часто воно двозначно трактується, тому ми поки що обмежуємо цією величиною. Де ми зараз? У нас вже зараз є 5 юридичних осіб, в яких ми купуємо землі у таких родючих регіонах, як Полтавщина, Черкащина, Вінниччина, Хмельниччина і Київщина. Водночас так само близько 50 інвестиційних партнерів, тобто це вже формування певним чином ринку, який ми хотіли, і вже зараз є понад 5 мільйонів інвестованого капіталу.
Як працює загалом наш бізнес? Ми вибираємо ділянки, проводимо дуже велику кількість перевірок, насправді їх не 12, їх близько 37. Ми перевіряємо і самі ділянки, і перевіряємо орендаря, і перевіряємо власника ділянки, перевіряємо договір, тобто є ціла окрема процедура комплаєнсу. Одразу теж скажу, що ми не аграрний бізнес, тому що дуже часто багато хто може плутати, ми земельний бізнес. Тобто є ті, хто займається виробництвом на землі, є ті, хто надають земельні ділянки. От ми, власне, вибрали для себе цю нішу по земельних ділянках. Відповідно, ну і акценти теж робимо на інше. Так? Ну, якщо ми живемо в квартирі, ми робимо на одне акценти, якщо ми здаємо її в довготермінову оренду на інше, якщо ми здаємо в короткотермінову на ще інше. От, власне, ми вибираємо саме ті ділянки, які найкраще як у земельному бізнесі. Збираємо інвестицію, купуємо ділянку, отримуємо орендну плату, продаємо земельну ділянку ближче до закінчення терміну дії оренди, тоді, коли вона підходить в ціні. Одразу скажу, ринок землі, як на мене, найцікавіший ринок для інвестування в Україні з великим виробничим активом. Тобто він взагалі не порівняний з ринком нерухомості, це моя суб'єктивна думка, яка має споживчий актив, яка завжди буде впиратися в кількість людей, яка живе в нашій країні, плюс їхню купівельну спроможність. На жаль, ні перше, ні друге дуже швидко зростати не буде. Виробничий ринок завжди має перевагу, що менша кількість людей може обслуговувати велику кількість активу. І це та велика перевага, на яку ми, власне, орієнтуємося. І фактично в нашому випадку найбільш цікава земельна ділянка є тоді, коли термін оренди до неї завершується, тому що орендар тоді зацікавлений її викупити. І дуже часто ми, коли дивимося ті пропозиції, які є на ринку, то ми фактично готові працювати лише по 5 пропозиціях з 1000. Більшість того, що пропонують на ринку, насправді ми навіть це не розглядаємо. Ну, це просто відверто з позиції інвестицій не цікаво. І це, до речі, дуже часто некваліфікований інвестор цього просто не бачить. Чому вигідно брати участь у форматі саме АгроETF, хоча б ви могли купити легко ділянку земельну на себе? Ну, по-перше, диверсифікація, так, замість того, щоб купити одну земельну ділянку, скажімо, за 250 тисяч гривень, ви можете купити 5 часток в кожній товці по 50 тисяч гривень і таким чином мати диверсифікацію по 1% у 100 ділянках. Це загалом зрозуміло. Офіційна реєстрація, ви стаєте нотаріально завіреним власником компанії, це важливо. Ми пропонуємо тільки кращі варіанти на ринку і дуже ретельно перевіряємо ділянки, тому що ділянка без перевірки, ну, чесно кажучи, це можна натрапити на сірі договори, на ті договори, в яких орендар зовсім не платить того, що він каже, ну, багато різних моментів. Крім того, свою позицію завжди треба захистити юридичним відділом, тому що хто стикався із земельним бізнесом, це дуже багато комунікацій, часто з неповороткими організаціями. Вони від того не стають поганими, це наш український бізнес, і він теж має свої переваги і свої особливості, але від того він зовсім не такий цифровий, як ми собі можемо уявляти, де ти відправив документи, все тобі зразу прийняли і так далі. Це насправді дуже довго і треба чітко відстоювати свої позиції, що дає нам можливість робити власне компанії. Якщо ми будемо говорити про джерела доходу, які отримує. І ще, звичайно, що я би означив, велика перевага – це спільнота інвесторів. Особисто я дуже часто свого часу, мабуть, років 5-7 тому, ще в ковідний час, я шукав, де можна бути у спільноті інвесторів, але не просто в клубі, що важливо. Тому що люди, які об'єднані спільним вкладом грошей, завжди набагато краще і більш чутливіше ставляться до потреб один одного, ніж коли вони просто сплатять членські внески. Я не маю нічого проти клубів, клуби – це дуже хороший спосіб організації бізнесу, але нетворкінг завжди впирається у певні межі, натомість внесок грошей об'єднує людей якнайсильніше. Ну, попробуйте купити спільну квартиру з кимось, і це деколи набагато краще, ніж одруження чи інший формат взаємин. Гаразд. Якщо говорити про джерела доходу, вони загалом достатньо зрозумілі. В нас є орендна плата, яку сплачує орендар, є прибуток від продажу ділянок, тобто купили дешевше, продали дорожче. Деякі ділянки, зауважте, навіть за півроку виросли в ціні вдвічі, але це треба точно знати, що вибирати. Тобто це не є швидше, як правило, але такі ситуації у нас теж попадаються, це документально підтверджено, відповідно, це є перевага для інвесторів. І що важливо, зростання ринкової частки компанії.
Будучи фінансистом за освітою, мене особисто дуже болить те, що в Україні є мертвий фондовий ринок. В 2004, 2005, 2006 році, коли ПФТС спробували торгувати, я теж свого часу це фактично активно робив. На жаль, в нас так і не запустився ринок, щоб ми могли з вами купувати частки тих компаній, тих лау-брендів, якими ми користуємося щодня. Відповідно, потрібно пропонувати якісь альтернативи. І фактично те, що ми робимо, це один з альтернативних варіантів забезпечення ліквідної капіталізованої частки, яку ви можете в будь-який момент купити або продати. Ми лише на початковому етапі, але ми цей ринок формуємо, в тому числі за рахунок платформ. Давайте я покажу коротко, як воно працює. Я вже озвучив, що в нас є 5 компаній по 5 областях, тобто ми запускаємо окремі компанії по окремих областях. Мабуть, з часом буде в нас інша теж спеціалізація, там агровиробництво, виробництво конкретних видів продукції, але це буде пізніше, все все рівно потребує часу. І ось, власне, зміна частки 1% частки у компанії. Це можуть всі наші інвестори, включно з вами, подивитися на загальному сайті АгроETF. Ця інформація є публічною, і ми кожного місяця її оновлюємо. Загалом ви можете подивитися теж і в відкритих джерелах. Окрім того, ми вже зараз, ми не чекаємо, поки там буде, запрацює національна депозитарна система і так далі. Ми вже зараз створюємо механізм ліквідності частки, тому що інвестор будь-який, який хоче щось купити, він хоче мати можливість її продати. У нас на сайті вже започаткований формат, технологічно розроблений, в якому ви можете виставити вартість частки по конкретній товці, яку ви готові її купити, якщо у вас ще її немає, або по якій ви готові її продати, якщо у вас вже вона відповідно є. Звісна річ, що основна перевага, основна можливість буде тоді, коли ми повністю впродовж 3 років наступних заповнимо статутний капітал на тому рівні, на якому ми плануємо. Це 25 мільйонів в кожній товці і 250 інвесторів в кожній компанії. У нас це чітко описано у бізнес-плані. Я готував дуже велику кількість різних пічдеків, різних презентацій, і відповідно розумію, що важливо для самого інвестора, тому в нас всі ці пункти є дуже детально прописані. Як зробити інвестицію? Насправді все просто. В першу чергу прийняти рішення. Без прийнятого рішення, що я хочу бути власником родючої української землі, на превеликий жаль, тут далі рухатися не можна. Але якщо ви готові, то ви можете заповнити дуже просту заявку, менеджер з вами сконтактує, підготує документи, договори. У нас відповідні є заяви, відповідні є договори, договори про передачу корпоративних прав. Тобто є дуже чітко прописані ті вимоги, які до інвестора застосовуються, і відповідно ми їх готуємо. Критерії ділянок, якщо дуже коротко, ми вибираємо ділянки розміром від 1,5 гектари, тому що менша ділянка, на неї такі самі нотаріальні витрати, і відповідно нам не завжди це вигідно робити, і відповідно це дорожче для інвесторів. Термін оренди до 10 років, тобто ми не бавимося там терміни оренди 15-20 років, перепродовження, це, ну, як на мене, це зовсім не цікаво, але знову ж таки є різні профілі інвесторів, кожного своя стратегія, хтось там це дітям, внукам відкладає, тому це теж може мати місце. Орендна плата від 5% річних, білий договір, жодних виплат на руки. Є цілі регіони в Україні, в яких все повністю сіро, і це величезна наша проблема. Ну, спосіб уникнення, там, скажімо, зменшення оподаткування, але ми точно цього не вітаємо, тільки білий договір, де всі орендні платежі записані. Родючі регіони, безпечні регіони, все, що можна, ми, звичайно, що реєструємо. Команда засновників – це фактично мої партнери у проєкті, так само і партнери по інших бізнесах, тому що ми теж займаємося ще не тільки цією діяльністю. І якщо вам загалом цікаво, ну, у мене така дуже короткий стислий виступ на 5-7 хвилин, насправді, хоча це проєкт, який ми готували близько року часу, ще до того, як відкрили ринок землі, то відповідно ви можете скористатися і переглянути наш бот, в якому є деталі по Записані ті питання, які в основному нам ставлять по тому, як можна інвестувати в проект. Мінімальний внесок інвестування – це від 50 тисяч гривень в ТОВку. Я насправді всім підприємцям навіть в першу чергу рекомендую скористатися можливістю долучитися для того, щоб перейняти ту модель юридичної конструкції, яку ми розробили. Тому що це довго, це складно, це не один юрист був долучений, не один нотаріус був долучений, не один корпоративний договір ми переглядали для того, щоб це сформувати. І в цей спосіб ми готові навіть допомагати іншим компаніям до масштабування. Це теж один з тих варіантів, які ми робимо. Інвестуйте в родючу українську землю, це найцікавіший, найцінніший, як на мене, актив. І враховуючи, що наші колеги перед тим теж говорили про важливість фінансової грамотності, маю ще для вас невеликий подарунок. Це анімований курс про особисті фінанси. Повністю безкоштовний, повністю веселий, з картинками, дуже сучасно, стильно, класно. Я переконаний, що він вам сподобається. Родючі українські ґрунти – це той виробничий актив, який на довгий час буде для нас великою можливістю для інвестування. Обов'язково нею скористайтеся. Дякую.